Житомирянка Вікторія Біляченко потребує вашої допомоги. Нещодавно дівчина народила донечку, але не встигла натішитись материнством. У Вікторії виявили страшний діагноз – гермінома головного мозку. Рідна сестра Вікторії Марина каже, погіршення самопочуття сталося раптово. Довгий час лікарі не могли зрозуміти, що це за хвороба.
Почались ускладнення після народження дитини. Тобто їй почала дуже сильно боліти голова і знеболюючі просто не допомагали. Її забрала швидка е- і почали її просто в лікарні пічкати ліками, тобто аби зняти цей біль. Від цього в неї відняло мову, тобто вона лежала, ну, взагалі не розуміла, нікого не чула. Так було на, на протязі двох, двох днів. Потім вона стала приходити в себе, але ці головні болі не зникали.
Марина каже, коли зрозуміли, що у Житомирі лікарі не в змозі допомогти, звернулися до знайомих лікарів в Києві, де Вікторії вже змогли точно поставити діагноз. Нині вона знаходиться в лікарні, їй зробили першу операцію, а тим часом маленька донечка під наглядом бабусі та Марини. Далі на Вікторію чекають наступні етапи лікування, на яке потрібні великі кошти.
Взагалі лікарі сказали, другий крок – це буде хіміотерапія. Третій крок – потрібно їхати за кордон, робити процедуру під назвою гамма-ніж. Це лазерне лікування, і воно коштує дуже дорого. Приблизно п'ятдесят тисяч євро. Але це тільки лікарі нам сказали одна процедура в, за кордоном, тобто оця гамма-ніж. Але ще тут хіміотерапія і ну, у нас просто немає змоги це все оплачувати. Підтримують дуже багато нашу родину і за що ми дуже вдячні, дуже багато небайдужих людей. Підтримують не тільки друзі, а просто знайомі і навіть знайомі наших друзів, тобто підтримують дуже багато людей. І до збору долучились теж дуже багато людей, за що ми, ну, дуже дякуємо.
Марина зізнається, завдяки небайдужим вже вдалося зібрати мільйон, але потрібно три мільйони гривень. Тому збір продовжується. Одним із тих, хто допомагає зі збором коштів, є військовослужбовець Дмитро Косатий, який разом з однодумцями влаштував показові спортивні виступи на Михайлівській, аби зібрати кошти. Йому вдалося зібрати понад сто тисяч гривень, але на цьому він не збирається зупинятися і закликає долучитися до доброї справи. Допомогти можна за номером карти або за ку ар-кодом, який вказаний на екрані. Кожна ваша гривня наближає одужання Вікторії.